Полі саме підходить, Діва Марія їсти носила, Бога просила, заріди Боже, жита пшениця, всяка пашниця, де поле зерно, тим дамо добро. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Ставлю бочечки, щоб сідала кочечки.
Ой, золото ти моє, спасибо тобі.
Праздником вас.
Спасибо, сонечко, і тебе теж. Іди сюди ближче.
Спасибо, що привітала з Новим роком, держи гостинця, держи грошиків трошки.
Спасибо. С праздником вас.
Спасибо тобі.
Спасибо, сонечко.
Спасибо, спасибо. Кузяці.
Полі зерно, то дома добре. Всім вієм посіваєм, з Новим роком вас вітаємо, з Василієм будьте здорові!
Спасибо. Спасибо. Я сьогодні варю картошечку по-селянськи. Сьогодні свято в нас, обрізання Господнє. Всіх поздравляю з святом. І ось рибки зараз пожарю, зробила вже салатик. І та так, може, діти приїдуть. Ну, внучки із Альоною не приїдуть, тому що вони поїхали до свахи, хоч трошки свахи поколядують там. А може, завтра заїдуть до нас. Колядники в нас сьогодні були, слава Богу, дітки ходять, наколядували нам. У нас світла немає, ось затопили котел. Шумить, тому що електро вже не включаємо майже, тому що, бачите, горить. Не включаємо майже, тому що світло 2 годинки є, 2 немає, то там чи 3 немає, то й 4 немає, буває і 6 немає. Ну, так, знаєте, нічого, переживемо це, аби здоров'я було. Зараз уже так якось страшно, коли здоров'я немає. Я сьогодні хочу, друзі, приготувати салат гніздо глухаря. Жарю картоплю фрі, обсушую на бумажному полотенці, на салфеточки, на чому ви можете, на чому хочете. Висипаю сюди. Сюди ж ріжу 10 яєчок соломкою, ось так. Добавила пів баночки горошку зеленого і баночку цілу кукурузи.
Добавила пучок, гарний такий пучок зеленої цибульки, все з городу свого, і 4 маленькі грудинки з качки. Сюди йде м'ясо тільки птиці. Більше ніяке м'ясо сюди не йде. Перемішаю і потім підсолю чуть-чуть, чорного перчика чуть-чуть. І перед подачею на стіл тільки тоді змащую майонезом. Ой, друзі, так закінчився сьогоднішній наш день. Я тільки після капельниці, мені сусідка прийшла, прокапала мене. Подивилася знову новини, що твориться в Дніпрі. Це жах якийсь. Нам тільки ось дали світло 9:30. Цілий день не було світла, тому що орки знову влучили в інфраструктуру нашу. Це не біда, без світла це ми переживемо, але зруйнували геть будинок у Дніпрі, дуже багато жертв є. Собачі орки. Та ні, собаки так себе не ведуть. Це жах, просто жах. Закінчився день. Господи, дожити би до завтрашнього ранку всім. Коли ж це закінчиться, невідомо. Тяжко на душі так. Я вже стараюся і не дивитися новини. Всім бажаю мирного неба, щоб всі люди завтра проснулися живими і здоровими, хоч і не в своїх уже домівках, але щоб хоч була якась криша над головою, щоб були здорові. Боже, коли ж це все закінчиться? Ох, орки, орки, що ж ви робите? Я сьогодні на каналі, коли було світло вранці, подивилася, Павлівна виставляла відео, Петросян там виступав, я їхні канали вже зовсім не дивлюся, цих дебільних росіян. Не огоньки їхні. І ви знаєте, що мене обрадувало? Чесно вам скажу. Ви придивіться до лиць тих людей, які посміхаються тоді, коли Петросян розповідає всяку чушь, а в них усмішка, вона не іскрення, вона Там є люди, яким це теж не подобається, які ж розуміють, що це не те, що потрібно. А цей маразматик, я дуже полюбляла його передачі. Зараз у мене немає змоги, і я не хочу дивитися їхні передачі, жодного каналу російського я більше не дивлюсь. Тим паче, в тому році я весь «Голубий огоньок» їхній передивилася і повтор, мені дуже подобались їхні пісні. Зараз це для мене не то, що табу, а це якась відраза, просто відраза. Я розумію, що є дуже багато добрих людей, які проти війни, і я вірю в це, так як і в нас в Україні є зрадники, які готові російському міру відкрити свої двері, так і в Росії є люди, які проти війни, яким це не подобається, які це розуміють, що це йде проти Бога, що вбивають людей, які розуміють, що бумеранг цей вернеться, не сьогодні, завтра, але він вернеться. Будьте всі здорові. Ще раз бажаю всім проснутися рано живими і здоровими, щоб ваші діти були завжди біля вас, або ви знали, що вони живі і здорові. Всім бажаю перемоги. А тим оркам, яким не подобається те, що я за них говорю, за рашистів цих, будь ласка, по курсу воєнного корабля. Нікого не держу. Ні за одного підписника я не держусь. Коли мої українці, діти наші страждають, їх убивають, то держатися за якогось рашистського підписника, ви мене пробачте. І всі ці наші блогери, як то говориться, які мовчать в своїх відео за цих скотів, що роблять вони в нас на Україні. Я теж їх не розумію. Пробачте мене, будь ласка. До побачення.